Раніше такі прикраси виготовлялися з різнокольорових стрічок для себе та у подарунок друзям. А зараз працівники бібліотеки плетуть ці вироби зі стрічок національних кольорів для тих, хто щохвилини захищає Україну від агресора.
Сьогодні в нас проходить майстер-клас, які, в якому беруть участь не тільки працівники нашої бібліотеки, і вони майструють патріотичні вироби, які потім будуть надаватися нашим користувачам, які будуть брати участь в акції благодійній по збору коштів для наших бійців АТО. Сьогодні проходить цей майстер-клас по виготовленню цих от виробів. вісімнадцятого числа в нас ще буде інший захід. Всі бажаючі можуть до нього долучитися. Ми будемо плести сітку захисну. Це буде відбуватися в великому читальному залі. Зараз вже є, принесли наші працівники з дому сітку, закупили матеріали, чим просто треба буде її зробити. Такі ж вироби ми передаємо сьогодні воїнам, які прибувають сьогодні із зони АТО.
До працівників бібліотеки, які провели майстер-клас, долучилися і читачі, опановуючи мистецтво виготовлення сувенірів. З яким настроєм ми це робили, з якими думками?
Мгм. Ам, коли я робила, я сподівалася, що, а, розумієте, коли ви робите щось для когось, це вже абсолютно інша історія, тому що а, ви розумієте, що він потрапить у руки бійцям АТО, які а, зараз а, воюють за нашу Україну і за те, щоб ми тут а, жили в мирі і спокою. От, і робиш його, з- напевно, з надією, що воно комусь покращить там, можливо, і настрій, і втілить надію, що ми тут також віримо в те, що вони е, воюють не просто так, а воюють за нас, і ми це дуже цінуємо.
От уявляєш собі, оця річ буде на руці одного з солдатів. І от я також вважаю, що і він подумає про ту людину, про ту дитину, можливо, яка це робить для нього.
Угу. Так.
І я вважаю, що також зі сльозами на очах він буде вдячний оцій роботі.
Угу.
Чи не так?
Так, так, я абсолютно згодна з вами. І е, я робила ці, е, ці браслети, можливо, десь два роки тому, і настрій був абсолютно інший, тому що тоді я робила, не розумієте, просто для себе, для своїх друзів. А зараз, коли ти робиш це, можна сказати, навіть на благо України, то абсолютно інші емоції ти, ти вкладаєш, коли.
вісімнадцятого грудня працівники бібліотеки імені Короленка разом з читачами плестимуть маскувальну сітку для воїнів АТО.